І смеркає, і світає, День божий минає, І знову люд потомлений, І все спочиває. Тілько я, мов окаянний, І день, і ніч плачу На розпуттях велелюдних, І ніхто не бачить, І не бачить, і не знає, Оглухли, не чують, Кайданами міняються, Правдою торгують. І Господа зневажають, Людей запрягають в тяжкі ярма, Орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменітеся, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тілько на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.